Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, і до мене на огляд приїхав новий бюджетний, але дуже якісний, водонепроникний і протиударний смарт-годинник Blackview W п'ятдесят Pro. А з одинадцятого по вісімнадцяте листопада такий годинник можна буде придбати на AliExpress усього за двадцять п'ять доларів. Посилання я залишаю в описі, але перед тим як замовляти, раджу переглянути це відео. Я особисто не фанат наручних годинників, але завжди цікаво протестувати якісь нові пристрої. Тим паче, що це такий гаджет, який може дозволити собі практично кожна людина. Нарешті дешеві китайські смарт-годинники отримують все більше функціоналу, ними стає дедалі цікавіше користуватись, бо тепер розумний годинник за двадцять п'ять баксів практично повністю заміняє телефон. Почну із комплектації. Годинник Blackview W п'ятдесят Pro продається в компактній, досить презентабельній коробці. Перше, що нас зустрічає при відкриванні коробки, це інструкція, куди ж без неї, вона, до речі, навіть кольорова з картинками. У продажі є два кольори – чорний і зелений. Також у комплекті, звісно ж, є магнітна зарядка для годинника і комплект додаткового ремінця, що, на мою думку, дуже крутий бонус, особливо враховуючи цінник гаджету. Основний ремінець виконаний із силікону, він м'який, приємний до тіла та має достатньо отворів для регулювання розміру на будь-яку товщину руки. Ремінець отримав стандартне кріплення до корпусу годинника. Одним легким рухом його можна будь-якої миті зняти і поміняти на інший колір, або навіть на ремінець з іншого матеріалу та інших годинників. На задній частині корпусу годинника розташовані спеціальні датчики, про які я розповім далі, і магнітний контакт для зарядки годинника. Можна заряджати як від комп'ютера, так і вставити кабель у звичайний блок живлення для смартфонів. На передній частині корпусу круглий T F T-екран діагоналлю один і сорок п'ять дюймів, який має повне покриття сенсором. Роздільна здатність тут триста шістдесят на триста шістдесят пікселів. Це не найкращий екран, який я зустрічав на годинниках Blackview, але й далеко не найгірший. Справа на корпусі є дві кнопки. Одна відповідає за увімкнення чи вимкнення екрану, а також за повернення на головний робочий стіл. Друга кнопка включає розширене меню годинника з режимами спорту і іншими налаштуваннями. На годиннику навіть є декілька примітивних, але залипаючих іграшок, що дуже рідко зустрінеш на подібних дешевих годинниках за такі гроші. І ще одна основна відмінність – це ліхтарик на корпусі. Зима близько і є велика вірогідність, що повернуться вимкнення світла, тому така незначна деталь зможе класно допомогти. Також Blackview W п'ятдесят Pro – це один з небагатьох сучасних дешевих смарт-годинників, який має власний динамік і власний мікрофон для оповіщень і для зв'язку. Батарейка тут, до речі, заявлена аж на дев'ятсот шістдесят міліампер годин. І це, мабуть, один з найживучіших годинників компанії Blackview. Загалом одного заряду тут вистачить на більше ніж тиждень роботи при максимальному навантаженні, а на зарядку від нуля до ста відсотків піде приблизно дві години. Також офіційно тут заявлена ступінь захисту ай пі шістдесят вісім, а це означає, що з годинником без проблем можна плавати, можна пірнати і не боятися, що він промокне. Blackview W п'ятдесят Pro на руці сидить дуже класно, зручно, не викликає дискомфорту. Звісно, у спекотні дні під силіконом рука буде трошки пітніти, а от у зимовий час з цим немає проблем.
Вага годинника без ремінця шістдесят три грами. Цікавим фактом є наявність української мови на годиннику з коробки, бо ще рік тому Blackview додавала лише російську, а зараз дедалі більше нових моделей в Китаї випускають з підтримкою українського інтерфейсу. До телефону смарт-годинник підключається по Bluetooth. Зв'язок тримають упевнено і відвалювань не відбувається. Застосунок також є українською. Переклад тут не дуже якісний, але в принципі все зрозуміло. Синхронізація з годинником відбувається дуже швидко. Як завжди, в подібних застосунках на головному екрані знаходяться дані про пройдені кроки, калорії та пульс. У налаштуваннях є можливість обрати, від яких застосунків та месенджерів ви б хотіли отримувати повідомлення на годинник. Управління годинником відбувається повністю на сенсорному екрані. Він підтримує свайпи та натискання. На вибір є кілька різних стилів циферблатів і відкриваються вони довгим натисканням на головний екран. Також у застосунку можна завантажувати дуже велику кількість різних циферблатів і встановлювати їх на годинник. Датчики на нижній частині корпусу потрібні для вимірювання серцевого пульсу та рівня кисню у крові. Ці функції працюють дуже непогано. Через годинник можна обирати різні спортивні режими, щоб кількість калорій підраховувалась точніше. Можна керувати музикою на смартфоні, це теж зручна функція. Погода на годиннику синхронізується з погодою на смартфоні. На екрані можна перевірити поточну погоду і погоду на наступні декілька днів. Як на мене, це дуже зручна функція. Телефонний довідник на годиннику можна додавати до двадцяти контактів з вашої телефонної книги на смартфоні. Після чого на ці контакти можна дзвонити безпосередньо з самого годинника, не дістаючи смартфон із кишені. Також на годиннику можна набрати будь-який номер на циферблаті і подзвонити на нього. Мені сподобалося, що тут великий круглий дисплей повністю покритий сенсором і можливість дзвонити або приймати дзвінки безпосередньо на самому годиннику. В роботі годинник показав себе плавним, добре тримаючим зв'язок, звісно, є якісь глюки невеликі, але це нормально за таку ціну, бо ціна тут, як на мене, максимально демократична. Ну а на цьому, мабуть, усе. Це був невеликий екскурс у світ смарт-годинника Blackview W п'ятдесят Pro. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, побачимось.